Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Садово-городні культури «Вирощуємо разом». Сьогодні хочу вам розповісти про картоплю насінневу, яку я буду вирощувати в цьому році. Зараз я вам покажу сорти, які я отримав від компанії «Агрозоолен». Ось такі сорти картоплі я буду вирощувати в цьому році. Так, перший у нас картопля Арізона, насіннева картопля, ранній сорт. Ось такий хороший посадковий матеріал. Потім в мене буде відео, як я буду картоплю ставити на пророщування в ящиках і буду обробляти стимуляторами. Ось така картопелька. Незабаром буду їхати в село і залишати на пророщування картоплю. Це у нас Арізона ранній сорт, фірма AGRICO. Так, наступний у нас сорт. Ось також насіннева картопля AGRICO. Так, це у нас Пікассо. Дуже хороший сорт, я також його вирощую, але хочу трошки освіжити. Це перша репродукція, дуже хороша насіннева картопля. Середньопізній сорт Пікассо. Також чистенький посадковий матеріал. Паростки з'являються. Дуже врожайна картопля, я вирощую. Так, коли буває несприятливі умови, вона трошки менше їх бульб в кущі, але вона не мільчає. Ось така картопля. Так, наступна у нас картопля. Це Спектра. Ось такий середньоранній сорт. Також вся перша репродукція. Ось такі картопелька. Також чудова, чистенька, без хвороб. Подобається мені картопля від фірми AGRICO. Це Спектра у нас. Так, наступна картопелька у нас. Це Рів'єра. Всім відома картопелька, ультраранній сорт. Хочу також спробувати розмножувати цю картопельку для ранньої посадки. Ось такий чудовий калібр середній, також чистенька картопля, також фірма AGRICO. Ця картопля у мене фірма AGRICO. Так, наступний сорт картоплі. Хочу спробувати ось таку картоплю Коразон. Також ранній сорт, перша репродукція. Такого вона червоного кольору. Картопелька, також калібр чудовий, чистенька картопля. Ось перша репродукція, друзі. Ось таку картопельку буду вирощувати, друзі. Підписуйтесь на канал, хто цікавиться вирощуванням картоплі, покажу, яке буде врожай цієї картоплі. Також покажу, як я буду її захищати. Буду перед посівною буду обробляти, тому що в мене багато на городі личинка хруща і в минулому році дуже сильно пошкодило картоплю. То я змушений обробити бульби перед посадкою.
Або буду використовувати оригінал Селестоп, або наш український виробник А С Селектив. Там така ж сама діюча речовина, як в Селестопі. Так що, друзі, ось такі картопельки. Я залишу посилання в магазині, де якому я замовляв, але в них наявності нема, зможете замовити восени. Я також буду восени замовляти інші сорта. Минулого року я замовляв в жовтні місяці. Робив предзамовлення, платити не потрібно. Сплачував я вже навесні перед відправкою. Чудова компанія, також чудовий виробник. От мені подобається, буду з ними працювати. Буду у них також замовляти. У них і замовляють цибулі, чесник. Так що, друзі, залишу посилання на інтернет-магазин Агрозооленд. Ось така картопліка. Дякую, друзі, за перегляд відео. Підписуйтесь. Будемо разом вирощувати картоплю. До зустрічі, друзі!